Відомо, де зараз збіжжя, яке тут росло?
Нічого не відомо. От думали подивитися, як соняшник збирається, чого вони збираються. Хіба ми в Києві, я бачу, хто тут збирав. Оці всі вилучені документи покажуть, де ділися врожаї, хто їх вирощував, хто їх, розумієте?
Це ваша позиція.
От, це так є.
Але ця позиція не співпадає з позицією народних депутатів, які затіяли цей обшук з метою тиску на керівництво Академії аграрних наук, з метою відібрання всієї землі.
Ну, я,
Ви ж це теж добре знаєте.
ну, я не володію цими всіма того саме.
Ну, скажімо так, у вас є офіційна позиція, але ж, ну, по-нормальному, от ми ж прекрасно розуміємо, наш цей тиск і пресинг був.
Да.
Ладно, там у підприємствах тільки проводили, а обшуки ж були де?
Дома в людей, да, посадових осіб.
У керівників, головних агрономів, спеціалістів, головних бухгалтерів, чуть ли не у уборщиць. Це тупий, банальний пресинг, щоб залякати працівників, а саме головне, залякати керівництво Академії аграрних наук, щоб вони були покладісті. Для таких, як Гунько, ні.
Це поліція проводила, да?
Це ініціював Гунько Анатолій Григорович і його банда, такі як Халімон Павло, Мотовиловець там, і так далі.
Ес бе у.
Там хватає цих бандюганів, які вирішили підсосатися і просто украсти триста тисяч гектарів в Академії аграрних наук землі. І все. На всякий випадок я повідомляю вас, що чотирнадцятого десятого, ще перед цим, було засідання профкому первинної профспілкової організації Д П Д Г Іванівка, яка також зобов'язала провести перевірку академію, звільнити Пушкарьова через його незаконні дії і е, поновити Скварського Андрія Віталійовича на посаді. До моменту виконання цих вимог підприємство оголосило цивільний е, страйк, тобто акт непокори. Дане рішення профкому також в судовому порядку не оскаржено, воно проходило перевірку органами прокуратури.
Ці документи в академію направлялися.
В академію направлялося, і вам офіційно зараз теж повідомляю, і більше того, копію надаю. У зв'язку із тим, що Олексій Олексійович Пушкарьов перешкоджав виконанню ухвали суду про арешт у зв'язку із самозахватом земельних ділянок на площі тисяча чотириста двадцять шість гектарів, були складені ряд актів про перешкоджання виконання ухвали Бахмацького районного суду від п'ятого десятого двадцять другого року. Тобто акт непокори складений не тільки у зв'язку із незаконним рішенням академії, а у зв'язку із знищенням майна державного підприємства. Більше того, в послідуючому, у зв'язку з тим, що Соня згнив через протиправну бездіяльність і дії Пушкарьова О О, було складено акт, який направлено до правоохоронних органів про знищення майна державного підприємства на суму дев'ять мільйонів сто двадцять чотири тисячі гривень. Акт підтверджено, передано в правоохоронні органи. Перед цим, бачачи, що відбуваються якісь незрозумілі неправомірні дії, комісія по трудових спорах сьомого жовтня своїм рішенням зверталась до академії і просила провести перевірку щодо незаконних призначень звільнених керівників державного підприємства дослідного господарства Іванівка, а також впливу щодо участі е, у судових справах.
Так, так от, оце питання майже оце поставлено зараз, розібратися.
Хвилинку, це, це повністю все ми передавали в академію.
Хто?
Ми зараз копію також можемо передати.
Ні, ви не зрозуміли.
Обов'язково.
Оце ви те, що ви просили академію розіб...
Перед цим, сімнадцятого серпня, та ж сама орган ка те ес також просив розібратися, чому на протязі восьми років частково не сплачувалося Є С В на підприємстві, на протязі п'яти років повністю не сплачувалося Є С В на підприємстві. Спричинив цей злочин Половік Микола Вікторович. Замість наказання його, академія його призначає куди? Директором Ялтушинської дослідної станції. Замість того, щоб е, керівник, який, е, з яким укладено контракт, Скварський Андрій Віталійович, наводив порядок, його на підставі акта перевірки з вашим підписом, соответственно, ви знаєте, що там відбувалося під час перевірки, бачили тітушок, яких Половік сюди привозив. Покажіть хоч одну тітушку зараз тут. Тут трудовий колектив, який втомився від цього свавілля і від бездіяльності, в першу чергу, Академії аграрних наук. Тобто на сьогоднішній день є ряд, ряд, є ряд рішень комісії по трудових спорах, є рішення профкому, є рішення е, Міністерства юстиції України, які вказують, що Пушкарьов Олексій Олексійович незаконно займає цю посаду.
Ну, дивіться, я з вами погоджуюся. То покажіть це рішення. То покажіть це рішення мені.
Зараз абсолютно спокійно ви можете нас зайти навіть на сайт е, Мін'юста і побачити, скарга е, задоволена, камеральна перевірка проведена, записи скасовані. Це відкрита інформація, яка не підлягає доказуванню. І ваш юрист, якщо він юрист, а не шарамига, чітко должен це знати.
Ну, якщо це так, якщо це так, я...
На сьогоднішній час існує позов прокуратури, Ніжинської окружної прокуратури, ось він, із додатками, про те, що відбулося самозахват земель Д П Д Г Іванівка на площу тисяча чотириста двадцять шість га.
Ну, провадження є по цьому.
Відкрите господарське провадження. Ось. Наскільки мені відомо, дане провадження буде розглядатися завтра об одинадцятій годині тридцять хвилин господарським судом Чернігівської області. Тобто, що відбувається? У судовому засіданні першого листопада пан Пушкарьов під відео, ми зафіксували це, причому зафіксували не тільки громадськість, а й в суді, Державна судова адміністрація, аудіо і відеозаписи у нас є, ми надамо академії. Пушкарьов Олексій Олексійович вимагав зняти арешт з майна, яке належало Д П Д Г Іванівка, з метою його передачі ТОВ С Г «Алла», з яким, ще раз наголошу, підприємство не підписувало договори. І навіть сам Половік пішов на угоду із слідством І не підписав. І вказав, що не підписував. В даній ситуації давайте ж розбиратися наступним чином. Хто є хто? Є Половік, який ну, до такої степені вже поняв, що все, я не участвую в цих злочинних діях. Є керівник, який обраний був на законній основанні, контракт з яким до цього часу не припинений, до речі, хоч є наказ про звільнення якийсь, але оригіналу його так ніхто не бачив. Контракт з яким е, чинний, який забезпечив господарську діяльність, виплату заробітної плати за десять місяців, хоча це не його борги, і забезпечив роботу підприємства із збереженням майна, в тому числі і фіксацію викраденого майна. Відносно, от згадайте літом, пам'ятаєте, як Голуба е, хотіли призначати, да? На минутку.
Ну, був призначений.
Не знаю. А почитайте ось, будь ласка, отакий документ. От, керівнику Чернігівської обласної прокуратури. Давайте я зараз журналістам покажу, що це за документ.
Зателефоную. Зателефоную. Вибач, спасибо.
Побачили, так? Да? От подивіться, це оригінал. Такий самий оригінал є в обласній прокуратурі по факту відкрите кримінальне провадження і е, в інших органах. Тобто, виходить, що е, у літо, літку, двадцять шостого липня, е, Ануша Валеріївна Балян підписує наказ про призначення В О директора Голуба Володимира Миколайовича. А він говорить і підписує особисто, що заяви в академію не подавав. А якісь невідомі люди, Голубовська Марина, Лич Богдан і ряд інших осіб від ТОВ «Гільдія права», які пишуть заяви, якісь повідомлення від його імені, і які підконтрольні кому? ТОВ «Гільдія права», засновник і директор був хто? Знову ж таки, Гунько Анатолій Григорович. Чогось так дуже дивно. Я розумію все, але ж ви приїхали не, не на приватне підприємство. Ви повинні захищати інтереси державного підприємства. Не Пушкарьова, який Гунька інтереси другий год захищає. З певних причин, ви прекрасно знаєте з яких, що Половік, що Пушкарьов за участі е, граждан, юристів із ТОВ «Гільдії права» блокують реєстр юридичних осіб. І це встановлено і підтверджено. І далі будуть розбиратися. І ви думаєте, що якщо вони там зараз у власті бігають і так далі, то так буде завжди? Ні. По-перше, зараз військовий стан і розкрадати майно державного підприємства не дозволено нікому, хто б це не був. Це по-перше. А по-друге, через призму громадськості буде показано повністю все.
І в тому числі і законність призначення і звільнення керівників на стратегічно важливому підприємстві. У цьому році, от те, що е, Гунько засіяв тисячу чотириста двадцять шість га, уже зараз завдано збитки мінімум дев'ять мільйонів гривень. А те, що в минулому році за місяць посіяв Скварський, вирощено на минутку три тисячі тонн посівного, так? три тисячі тонн посівного матеріалу з п'ятисот гектарів. У цьому году посіяно більше, ніж півтори тисячі. Тоже на посівний матеріал. А що зробив Пушкарьов, крім того, що вкрав сонях?